Державний архів Житомирської області у 2024 році оцифрував більше півмільйона копій документів, серед яких 2080 справ та 4000 описів.
Загалом за час цього виду діяльності, скільки Державний архів оцифровує документів, це вже більше 3 мільйонів копій зроблено. Це дуже важливий напрямок роботи Державного архіву Житомирської області, особливо під час повномасштабного вторгнення. Цей вид роботи показує, що це нагальна потреба в цьому є, оскільки це забезпечує збереження документів.
Одним із пріоритетних завдань Держархіву у минулому році стала співпраця з корпорацією Family Search International, яка спеціалізується на оцифруванні документів генеалогічного характеру. Тому оцифрування цих документів є у більшому пріоритеті.
Безпосередньо зараз оцифровується перший фонд, це Волинська духовна консисторія, там, де зберігаються метричні книги, в яких зазначаються народження, шлюб та смерть. Це дуже цікаво користувачам, дуже затребувана інформація.
Оцифрування документів відбувається на спеціальному обладнанні. Детальніше про весь процес нам розповіла працівниця Державного архіву Анна Саврасих.
Процес займає не дуже багато часу, настроювання йде. Спочатку ми встановлюємо книжку, висоту камери встановлюємо, також під кожну книжку, дивлячись, скільки там сторінок. <clears throat> Вот. І налаштовуємо, щоб була гарна картинка, щоб не було розпливчастого нічого. Ну і працюємо. Книжка нас десь займає, ну, часа півтора-два, дивлячись, яка книжка. Вот, наскільки сторінок. Бувають маленькі книжки на 100 сторінок, бувають на 1000. Так що це все по-різному.
Після процедури оцифрування документи відправляються до сховища, де у подальшому будуть зберігатися.
Для користувачів, для працівників архіву вже видаються тільки електронні копії і користуються тільки електронними копіями документами, що знову ж таки забезпечує фізичне збереження безпосередньо самих справ.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій СТВ.